Іноді енергію, яку ми повинні витратити на розвиток власної душі, на аналіз досвіду і ситуацій, які посилаються нам спеціально для цього, на схиляння себе до вибору добра, ми витрачаємо на інших. Направляємо гнів та образу, обираємо темну сторону свого "я", мотивуючи це несправедливістю. Вражене его не може змиритися, відпустити, прийняти урок, зробити висновки, обрати любов хоча б до себе, щоб не відчувати болі, та йти далі, тішачись невеликими смугами спокою до наступного уроку для душі. Якщо уявити енергію у вигляді хмари, яка складається з нашого життєвого ресурсу і йде ниткою від серця, то замість того, щоб огорнути себе білою хмарою безпеки, ми ділимось хмарою з тими, хто нас образив, віддаючи ниточки життєвого ресурсу темним присоскам, що спеціально нашіптують: обери сторону зла, знищ ворога. Хоча справжній ворог саме той, хто не дає перейти до кращих якостей характеру: прощення, смирення, любові до світу, любові до себе та ближнього. Ми не можемо відповідати за інших. Чому людина робить вибір у своєму житті не на нашу користь? Треба дозволити іншим проходити власні уроки. В кінці життя ми самі будемо давати собі оцінку. І позитивна вона буде чи негативна, залежить лише від нашого власного вибору, не чужого.